Ну ні, а що? Ну це ж наше. Прототип контактної лінзи з функціями доповненої реальності. У Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського спроектували наземний дрон. Сьогодні у випуску поговоримо про українці причетні до фільму «Дюна». Що відомо? Знайдено ознаки самосвідомості нейромереж. Лінзи доповненої реальності від Mojo Vision. Apple буде слідкувати за вашими вухами з новими AirPods Max. Український студент спроектував наземний дрон, який рятує життя. Налаштуйтесь на технологічну хвилю, бо я вам підготувала дещо по-справжньому цікаве. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка. Ми починаємо. Хотілося б розпочати саме з цієї новини. Впевнена, вже багато хто з вас встиг подивитися фільм Дені Вільнева «Дюна». Не помиляюсь? Тоді діліться в коментарях, хто вже встиг подивитися і чи сподобався він вам. А чи знали ви, що об'єктиви відеокамер, які використовувались під час зйомки фільму «Дюна», були українського виробництва? Це стало відомо від представника компанії Iron Glass Константина Гарькавого. Він зазначив, що українські лінзи вже не вперше залучені до виробництва світових стрічок, але саме фільм «Дюна» став випробувальним полігоном. Розробку почали ще в дві тисячі двадцять першому році, і вже на початку дві тисячі двадцять другого року були готові прототипи об'єктивів. Але повномасштабне вторгнення дуже уповільнило процес. Хтось продовжував роботу віддалено, хтось з окопу. Я дуже радий, що ми встигли вчасно зробити прицерійні залізяки для Грейга Фрейзера, та він наповну використав їх на знімальному майданчику «Дюна». Тішить мене, що серед тисячі інших варіантів були обрані саме ем ка два від Iron Glass, які чудово відпрацювали без нарікань на механіку та оптичну складову, що навіть у складні часи у воюючій країні можемо робити якісний продукт світового рівня та опинитися причепними до яскравих кіноподій, написав Константин. Дуже приємна новина. І це чудова причина переглянути фільм, якщо ви раптом його оминули. Я дивилась, і мені сподобалось. І якби на момент перегляду я би знала, що об'єктиви під час зйомок були українськими, то мені сподобалося б ще більше. Ну ні, а що? Ну це ж наше. Який же випуск новин без новин про нейромережі? Риторичне питання, знаєте, бо в мене тут новина. Нейромережі демонструють ознаки самосвідомості. Користувач Ікса з ніком Джош Віттен провів для популярних мультимодальних нейромереж своєрідний дзеркальний тест, і чотири з п'яти моделей його пройшли. Що таке дзеркальний тест? Суть полягає у спостереженні за реакцією тварин на дзеркало. Деякі вчені вважають, що здатність розпізнати своє відображення є одним із основних індикаторів самосвідомості. Джош відправляв нейромережам скріншоти їхнього власного інтерфейсу і просив описати зображення. Після цього він завантажував наступний скріншот з відповіддю нейромережі на цей запит, створюючи тим самим рекурсію.
Найкращі результати показали джі пі ті чотири, Claude Sonnet та Claude Opus. Вони досить швидко розібралися, що до чого, і зрозуміли, що бачать буквально самих себе. Що цікаво, то саме чат джі пі ті чотири написав про цей експеримент, пишучи свої роздуми про можливості багаторівневості, підсвідомості нейромереж та як далеко вони можуть зайти в своєму розвитку. Сьогодні на піку популярності різні окуляри віртуальної реальності, і дуже багато було балачок, що саме за ними стоїть наше майбутнє. І здається, що саме так і буде, тому що американський стартап Mojo Vision продемонстрував прототип контактної лінзи з функціями доповненої реальності. Лінзи отримали назву A R Mojo Lens. Експериментальний зразок уже продемонстрували в роботі. Вони можуть виконувати функції розумних окулярів. Контактні лінзи оснащені монохромним дисплеєм micro-лед діаметром меншим ніж нуль цілих п'ять десятих міліметра зі щільністю чотирнадцять тисяч пі пі ай та розміром пікселя один і вісім мікрометра. За словами журналістів CNET, які ознайомились з новинкою, аксесуар здатний відображати різні інформаційні інтерфейси, а також працювати як навігатор, подібно проектору, що виводить дані на лобове скло автомобіля. І, за словами розробників, затримка виведення зображення буде мінімальною. Тому такі лінзи стануть корисними для дуже багатьох людей. Можна отримувати швидкий доступ до потрібної інформації, текстів, виводити на екран маршрути, отримувати інформацію про місця та багато іншого. Мені чомусь одразу згадався фільм «Матриця». Уявіть собі, те, що раніше для нас здавалося лише фантастикою, сьогодні вже для нас стає реальністю. Лише встигайте слідкувати за технологічними прогресами. Давненько ми не говорили про Apple. Ми дуже чекаємо на нові AirPods Max, і вже з'являється деяка інформація. Зокрема, про можливості нових наушників отримувати моніторинг стану здоров'я. Здається, це вже стає повноцінним трендом. У нових патентних заявках Apple описує, як повнорозмірні наушники можуть використовувати мікрофони для збору даних про серцебиття та аналізувати активність серця користувача. Завдяки застосуванню алгоритмів та машинного навчання ці дані можуть допомогти виявити різні серцеві патології, включаючи аритмію та захворювання кровоносних судин. Крім того, передбачається, що така система зможе виявити ознаки закупорки сонної артерії, що є важливим кроком у профілактиці інсультів та інших серцево-судинних захворювань. Це не перші патенти Apple, пов'язані з моніторингом стану користувача через вуха. Минулого року з'явилася інформація, що компанія запатентувала спосіб аналізу активності мозку за допомогою внутрішньоканальних наушників типу AirPods Pro.
Незвичайний підхід до наушників. А як ви ставитесь до різноманітних функцій, націлених на моніторинг вашого здоров'я в гаджетах? Чи користуєтесь такими? Цікаво буде почитати вашу думку. Наприкінці цього випуску у мене для вас патріотична новина. У Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського спроектували наземний дрон. Автором є Дмитро Мамонов зі Слов'янська. Такий дрон здатен перевозити поранених і в теплу погоду влітку, і взимку по снігу. Цей наземний дрон має вигляд складних нош, які дуже легкі та компактні, вміщаються в багажник автомобіля. Перші ноші уже відправлено на фронт, і вони з лютого рятують життя людей, доставляючи їх у необхідне безпечне місце. Наземні дрони можуть долати дистанції до п'яти кілометрів та перевозять сто двадцять кілограм. Військові кажуть, що дуже класна ця машинка. Ми самі робимо колеса, гусениці після пар або на вихідних. Дуже часто в суботу або в неділю у наш вільний час збираємось і робимо, розповідає Іван Підпалько, студент ка пе і. Дрони ноші мають багато позитивних відгуків від військових та медиків, і їхні розробки збираються масштабувати та модернізувати прилад. Погодьтесь, дуже корисна річ. Найцікавіші новини закінчились. І якщо сподобалось, обов'язково залишайте ваші лайки та коментарі. Якщо ви вперше на нашому каналі, то підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати інші відео. І не забувайте, що ви нас можете знайти у всіх соціальних мережах, посилання на які я вам залишу під цим відео. З вами була я, Оленка. До наступного тижня. Па-па!